Таня Малярчук. Canis lupus familiaris. Собака. Зі збірки «Звірослов». Ельвіра Володимирівна сидить у кабінеті число 17. Щоб знайти цей кабінет, треба піднятися дерев'яними східцями на другий поверх і пройти в кінець темного коридору. Ельвіру Володимирівну всі бояться, бо вона дуже принципова. Тому до її кабінету потрапляють, як правило, ті, що ніколи раніше Ельвіру не знали, або помилково, або з цікавості, щоб на власні очі побачити найпринциповішу жінку у світі. Зовні Ельвіра Володимирівна сіренька жіночка, вибілена пергідролем. Маленьке суворе лице, що не знає милосердя, маленькі фіолетові губки, складені бантиком, з тих бантиків, які чіпляють на похоронні вінки. Нігті залаковані в акуратно червоний колір артеріальної крови. Спідничка трохи нижче колін у вузьку елегантну смужку. Такий самий елегантно смугастий піджак. Мінімум прикрас, ланцюжок на шиї, сережки у вухах, перстень зі штучним польським янтарем на середньому пальці правої руки і все золото. Іноді Ельвіра Володимирівна натягає окуляри, щоб краще тебе бачити. Ти приходиш до Ельвіри Володимирівни в понеділок, наприклад. Понеділок – єдиний прийомний день. Ти впевнений у собі громадянин України. Ти двічі бував за кордоном. Ти вільно володієш розмовною англійською. Ти знаєш, що чиновники є, бо ти дав на це згоду. Ти платиш їм зарплату, ти їх годуєш. Словом, ти вриваєшся до кабінету Ельвіри Володимирівни з усією гордістю країни, яку через 20 років, можливо, візьмуть в ЄС. Ельвіра Володимирівна сидить у цей час за столом. Вона ні на мить не дивується твоїй появі. Вона, можна сказати, чекала на тебе. Ретельно оглядає прибульця з голови до п'ят і скрипучим терпким голосом каже: «Зачекайте, будь ласка, за дверима». Чому, обурюєшся ти? Чому це я маю чекати за дверима? У вас нікого нема, ви не говорите по телефону, нічого не пишете, зараз не обідня перерва. Чому це я маю чекати за дверима? Прошу, майте до мене повагу. Ельвіра Володимирівна не відповідає, а просто на тебе дивиться. І ти, хоч продовжуєш обурюватися, чомусь усе одно виходиш за двері і чекаєш. Твоя громадянська гідність похитнулась. Ти мимоволі тупишся в ідіотські стенди, розвішані довкола в коридорі. Ти дізнаєшся, що алкоголь плюс сигарети дорівнює пожежа, а секс мінус презерватив дорівнює снід.
Без сенсу бормочеш собі під ніс дитячу лічилку. Стопка лікатошка, чорна кошка, але лічилка не приносить заспокоєння. Та що це таке, зриваєшся ти? Скільки можна це терпіти? Вдруге вриваєшся в кабінет число 17. Розпашілий, злий. Твоя опущена громадянська гідність за секунду піднялася на три щаблі догори. Зараз ти їй покажеш. Зараз вона буде на колінах благати вибачення. Ельвіра Володимирівна сидить у цей час за столом. Вона не дивується. Вона чекає на тебе. Вона знає, на що ти здатний, і готова прийняти бій. Скажіть мені, починаєш ти, хто дав вам право тримати мене за дверима? Я вам не пахолок. Я громадянин України, який справно платить податки і дотримується законів. Я прийшов до вас, бо в мене є проблема, яку маєте вирішувати ви. І ваша робота допомогти мені, а не сидіти за столом і лакувати нігті в жахливий червоний колір. Ви маєте всміхатися мені, щебетати навколо мене, безперервно вибачатися і лизати мені зад. Ви цього справді хочете? Терпко і мелодійно запитує Ельвіра Володимирівна, і раптом ти знову стаєш крихітним-крихітним жабенятком у великому болоті. Слухайте, говориш уже спокійніше, я мешкаю по вулиці Фрунзе, у будинку 30/13. За цей будинок відповідаєте ви, ваш ЖЕК, я хотів сказати. І в цьому будинку вже третій місяць не працює ліфт. Моя квартира на 9-му поверсі. Уже 3 місяці я бігаю сходами, як 15-річний юнак. 162 сходинки. Ніби небагато, якщо ходити ними день, два, але 3 місяці. Чому ви нічого не зробили за 3 місяці? Ельвіра Володимирівна підводиться за столу і посміхається. Але якось так страшенно дивно, як посміхаються дуже голодні люди над повною тарілкою смачної їжі. Ти не хочеш, щоб вона відповідала. Ти взагалі шкодуєш, що сюди прийшов. Біс з ним, з тим ліфтом. Ходив сходами 3 місяці, походиш ще 3. Теж мені соціально активний знайшовся. Нехай хтось інший скаржиться. У великому будинку завжди знайдеться той, кому треба найбільше. Що ви робили 3 місяці? Шепочеш ти і задкуєш до відчинених дверей. Що ви робили 3 місяці? Ельвіра Володимирівна стає навпроти тебе, і так здається, ніби її сміх зараз зміниться на сльози. А ти, каже вона, що ти робив? Я? Показуєш ти на себе пальцем з останніх сил, сподіваючись, що в кабінеті є ще хтось. Я?
Ти! Що ти зробив за ці 3 місяці, поки не працював ліфт? Тобі йде обертом голова. Ти хочеш сховати цю голову в теплий вологий торф. Ти хочеш, щоб в тебе взагалі не було голови, тільки стовбур. Що ти зробив? Ти не можеш відповісти на це запитання, бо все залежить, з якого боку підійти, як на все подивитися. Що конкретно ви хочете знати, белькочеш? Що я зробив де? Ви про ліфт? Ельвіра Володимирівна мовчить. Але я не повинен був ремонтувати ліфт. Це не в моїй компетенції, це не мій обов'язок. Мовчанка. Чи ви про роботу, мою власну роботу? Чи про мій дім, так? Що я зробив вдома? Поясніть, про що ви, бо я нічого не розумію. Ти бачиш, як на суворому сухому лиці Ельвіри Володимирівни з'являється гігантська сльоза. Сльоза тече по запалій щоці згідно із законами земного тяжіння, вбирає шматочки жеківської пилюки, чорної туші і дешевого тонального крему, а потім з гуркотом падає на підлогу кабінету число 17. І ти здригаєшся, тупцюєш до дверей, хочеш дременути звідси на свій затишний 9-й поверх, бо з тебе досить, досить, ти не на страшному суді, ти не перед священником. Усі чоловіки собаки, каже Ельвіра Володимирівна і повертається за свій стіл. Пішов геть звідси. І ти йдеш геть, ледь стримуючись, щоб не заскавуліти. Мучишся. Кілька днів після того не можеш знайти собі місця. Не спиш уночі, нервуєш. Що вона, ця всрата бюрократка, хотіла сказати? Що вона собі дозволяє? Ліфт не ремонтований уже 3 місяці, 162 сходинки зранку і ввечері. Згори вниз, знизу вгору. А ти, хоч і не їздиш ліфтом, платиш таки за ліфт податок. Так, щомісяця по гривні з копійками. І тобі не шкода гривні з копійками. Просто з принципу. За що ти платиш? Як в'ючний осел дряпаєш ще щодня сходами і ще й маєш платити ЖЕКові за це гроші? Таке може бути тільки в цій сраній країні, яку, можливо, за 20 років її візьмуть в ЄС. Треба комусь поскаржитись на неї, думаєш ти. Комусь вищому. Чиновники зазвичай люблять, коли крапають на їхніх підлеглих. У цьому і суть ієрархічної піраміди. Кожен її член одночасно є і начальником, і підлеглим. Його дрючать згори, він дрючить знизу, і всі задоволені. Найгірше, певно, тому, хто на самісінькому дні. Ти кілька днів не виходиш з дому. Обдумуєш плани помсти і по черзі їх відхиляєш. Я її наб'ю, думаєш ти, розфарбована шавка. Прийду і відразу без розмов заціджу в її нахабно розмальовану морду.
Ти перекладаєш у шафі свитри і сорочки, сортуєш шкарпетки, чистиш туфлі, розглядаєш себе у дзеркалі і здаєшся собі мудрим і статечним. Ти людина, чиїй думці можна довіряти, яку поважають. Що ти зробив? Та багато чого, відповідаєш сам собі, всього й не перелічити. Але ж справа не в цьому, яке вона мала право питати тебе про таке. Яке її діло? Справність ліфта і твоє особисте життя – речі непорівнювані. Ти її не питав, що зробила вона. Ти спитав тільки, що вона зробила за останні 3 місяці, що не мала часу дати розпорядження відремонтувати ліфт. От і все. Ти телефонуєш до друзів, пропонуєш піти випити по кварті розливного пива і подивитися футбол, однак друзі цими днями зайняті. Може, наступного тижня. Допізна крутиш телевізор, а потім засинаєш під нього десь близько 5 ранку, коли на вулиці Фрунзе з'являються перші автобуси. Як таке могло зі мною статися, думаєш? Як я до такого допустився? Може, це депресія? Може, так і приходить депресія? Наступного понеділка ти йдеш у ЖЕК. Старенька прибиральниця на вході впізнає тебе, кидає швабру і тікає в невідомому напрямку. Напевно, збирати підмогу. До Ельвіри Володимирівни вдруге не приходять, значить, буде біді. Ти піднімаєшся дерев'яними східцями на другий поверх. Довгий темний коридор, на стінах стенди, які не мають строку давності. Алкоголь плюс сигарети дорівнює пожежа, секс мінус презерватив дорівнює СНІД. Кабінет число 17. Ти прикладаєш вухо до дверей, щоб дізнатися, чи є хтось всередині. По той бік тиша. По той бік Ельвіра Володимирівна. Ти стискаєш долоні в кулаки і прочиняєш двері. Мені почекати в коридорі, обережно запитуєш. Ні-ні, заходь, я не зайнята. Ельвіра Володимирівна виглядає точнісінько так само, як тиждень тому. Сувора і немилосердна, губки похоронним бантиком, нігті кольору артеріальної крови. Підводиться зі стільця, готова прийняти бій. Ти стовбичиш у дверях, не маючи що сказати. За тиждень ти змінився, осунувся, схуд, зблід, почорнів, одягнений недбало, брови нервово посіпуються. Знаєте, мені тобі не потрібен ліфт, замість тебе доказує Ельвіра Володимирівна. Правильно, так, саме тому я і прийшов, щоб сказати, що насправді ліфт не потрібен. Знаєте, сходами ходити – добра спортивна зарядка. За останні 3 місяці я став краще почуватися, <laughs> ніби помолодшав, прийшов вам подякувати.
Нема за що. Присядь, посидь. Ти знеможено падаєш на стілець для відвідувачів і тяжко видихаєш. На чолі проступає гарячий липкий піт, відчуваєш, що от-от зірвешся. Ельвіро Володимирівно, я нічого не зробив, нічого не зробив. Ну, заспокойся. Ельвіра Володимирівна гладить тебе по волоссю своєю крихітною восковою долонькою, а ти ридаєш у її елегантно смугастий піджак. Не переймайся так сильно. Усе буде добре. Ти голодний? На, підкріпись. Незрозуміло звідки, можливо, з кишені піджака, Ельвіра Володимирівна виймає згорток і простягає тобі його вміст. Шматок смаженого м'яса, соковитого, ще теплого, пахучого. Ти ковтаєш його цілим зараз, облизуєшся і дозволяєш почухати себе за вухом. Canis lupus familiaris. Собака. Таня Малярчук.